От вони возять нам їду. А люди приходять зі своїми баночками, латочками і забирають. А в травні ми виїхали, того що знаходитись тут просто було неможливо. І що? Дом культури наша сама ціла будівля. Ви зазніміть нашу школу. Ви гляньте, які руїни. І серце кров'ю обливається, коли приходиш туди. Ти все життя там пропрацював, настільки всього було новітнього. На такому високому рівні була школа, знання давали високого рівня. А що ми маємо?
Тільки не кажіть, що це ваш двір.
Оце мій двір. Оце руїни ми розібрали. Оце такий один прильот, який розрушив. Отам газовий котел стоїть, отож. А з другої сторони там другий прильот, який пробив потолки в нас, стелю. Воно, ми знаємо, що це від орків. Це наші освободителі, які вирішили нас звільнити від всього. А тепер ми маємо. Пошли, покажу, що ми маємо.
Ви з чоловіком живете, да?
Да. Бачите, оце такі пластикові вікна полишалися. Оце питаємося якось скрутити пластикові двері, бо вони розлетілися. І ось оце у нас такі тимчасові двері. Що могли, перетащили сюди.
Ой, тепло у вас як.
А ми топимо, ми топимо, бо в нас вся стеля тече. Бо в нас прильот прямо в дім.
Ого.
Оце отут був снаряд, отакий от.
Витягали його, да?
Ні, брат його витащив. І вікна в нас були цілі, і все, і оселя наша була тепла, затишна. І дім в мене 150 метрів квадратних, там іще кухня, нам хватало місця всім. І наш райський Старий Салтів був дійсно. А зараз, подивіться, зайдіть до мене в залу.
Я не той, не.
Та в мене тут собаки жили і кури.
Кругом, і навіть там тече, ви подивіться, яка зруйнована стеля. І світ це має чути і має це бачити. Що дійсно вони нас звільняють тільки від того, що ми нажили за все своє життя. Ви зараз перевіряли документи того, що ми ходили туди на посілок, у нас там
Угу.
я розносила з тої сторони, допустим, привозили, і цей же ж самий Едуард Павлович, привозили вони молоко, якусь корову заріжуть, в Гонтарівки хліба напечуть, і розносили бабушкам, дітям. От і ми і на горку носили з чоловіком, і по вулиці розносили, і сама розносила. То документи перевіряли, і перевіряли, що ми в сумці несемо. Но нічого не забирали.
Нічого не забирали. А от загалом люди, які тут більш похилого віку залишилися, да, повиїжджали там ті, хто міг більш.
Всі, хто з дітьми маленькими, ці більша частина повиїжджали. Хоча отам, от, як на горку підніметесь, там є люди, які з дітьми просиділи тут всю війну, і зараз є маленькі діти там на горі.
Не виїжджають, бо нема куди, да, чи не гроші там все таке.
Да? Нема куди, немає грошей. От ми вдвох працювали в школі, у нас немає виплат ніяких. Ну, нема виплат, навіть 2/3 не виплачується.
Жодних.
Ну, поки така ситуація у нас. Ну, я і розумію, що тут може із-за того, що тут воєнні дії були, може по тій причині. Оце от такі от дротики.
И в крыше везде.
В криші кругом. Воно сипалось, як сніг, і воно кругом.
А! Да.
Оці от дротики. Болюче. У всіх на душі рани. Того, що зруйновані будівлі, це ж все зроблено людськими руками.